Друзі, так як ми люди не релігійні, то, хоча сьогодні вже не третій день свят, я вам скажу: Христос воскрес! Воістину воскрес! Халелюя! Друзі, хочу сказати одну таку річ. Всі ми чули фразу «Ніколи не говори ніколи». Ми випустили буквально сьогодні новий епізод нашого подкасту «Священники, до яких є питання» з пастором Іваном Пендлишаком, де він говорить, що я ніколи не думав, що я буду віруючий. Я ніколи навіть гадки такої не мав, що я стану пастором. Ніколи не говори ніколи. Якщо Бог дав тобі призвання, Він тебе виведе з любої ями, в яку ти попав, і приведе тебе в свою досконалу волю. Дивіться наш подкаст.